Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий аграрний гороскоп, присвячений підживленню рослин в січні 2025 року. Час київський. Отож, розпочинаємо прямо з 1-2 числа січня. Це час, коли не можна ніяких підживлень робити, навіть першого, тому що це геката. А далі водолій – це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Ні в якому випадку не поливаємо та ні в якому випадку не підживлюємо. І цей період у нас буде продовжуватися до 3 до 18 години вечора. Ось бачите, червоним виділена рамочка. А ось далі гарний період для органічних добрив. Він починається 3 після 18 вечора до кінця доби, 4 та 5 до 19 години. Використовуємо в знаці стихії води органічні добрива. Уже 5 після 19 години, 6 та 7 не можна проводити підживлення. Це знак стихії вогню. Гарний час для того, щоб проводити мінеральні та органічні підживлення різними добривами. Це у нас буде 8 та 9, коли місяць буде знаходитися в знаці Телець. Будь ласка, використовуйте ці два дні. Не можна в знаці стихії повітря 10, 11 та 12 до 7 ранку ніяких підживлень не проводимо та не поливаємо. Але дивіться, в нас попереду буде якраз повня, і повня у нас буде 14 січня. І якраз у цей період, саме перед повнею, у спалений шлях місяця, бажано, не бажано, а тут дуже багато енергії, ми не підживлюємо рослини. І ось у нас залишається знак рак після 7 години ранку, 12 до кінця доби, коли можна використати підживлення органічними добривами. А далі перерва в нас велика така, як бачите, не можна підживлювати 13, 14, 15, 16. 16 ввечері місяць перейде в Діву, але тут ще енергії не підходять для підживлення, тут можна тільки буде поливати рослини. А ось гарний час 17 та 18 Діва. Мінеральні та органічні добрива можна використовувати для підживлення наших рослин. І знову перерва. Це вже Терези будуть 19, 20, 21 до 19 години вечора не можна проводити підживлення і поливи рослин.
Гарний час Скорпіоні. Уже після 19 вечора 21, 22 та 23 використовуємо для підживлення рослин органічні добрива. І знову перерва. Це знак Стрілець 24, 25 та 26 до 16 години не можна проводити ніякі підживлення. І знову у нас, бачите, тут буде період молодика, народження молодика 29-го. І в цей час не можна проводити підживлення, як бачите, такий період великий, геката. А 26-го в Козерозі можна з 16 години дня до кінця доби можна використати для підживлення органічні та мінеральні добрива. І все. А далі у нас перерва для підживлення 27, 28, 29, 30. 31-го уже після 7 ранку можна використовувати для підживлення органічні добрива. Нагадую, що це січень і дуже погано йде фотосинтез. Сонечко в цей час не працює, як влітку і навесні. Отож, треба використовувати якомога менше добрив від того, що написано в інструкції. 50-70% від того, що пропонується, тому що рослинки не зможуть використати всі ці добрива, і це не дуже добре для наших рослин, особливо для їх корінців. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам здоров'я, вам і вашим рослинам теж обов'язково, щоб всі були здорові, вашим рідним та близьким. Тепла та затишку у вашій оселі, гарних умов для вас та для ваших рослин. Ми ж з вами зустрінемося в наступному новому відео на нашому каналі. На все добре! До зустрічі!